Якби тут була табличка чиєїсь бази, чия це база?
Пьяных обезьян.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тут. Бляха, у мене науш. Я грав в доту. Е... І в итоге в мене виходить це, ну, я дуже сильно пососав, короче, і від злості уїбав наушник, і він тепер, блядь, з'їжджає кожен раз самий. <clears throat> Ух ти. М, Добрий вечір. Дошку в плечі, щоб не було кровотеч. <laughs> Дякую велике, дякую. Кровотеча. Це таке, да, неприємна тема. Тому дякую за дуже оригінальне побажання. Е, Ого, не угрожай. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Не знаю, що це було. <laughs> Пу-пу-пу. Ладно. М. Не угрожай, не угрожай. Я чувствую, зараз буде якась заруба, да, між вами. Там радіації нема? Чи ня? Ня-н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 я. <laughs> Меня там. Боже, яка це мила пісня, просто я не можу. Мене прям іменно, іменно починає це під цю пісню. Ем, не знаю, як це опи- описати, як, як, і чи є слово для опису цього стану, типу. Ну дуже мило стає. Kings S B, дякую за фолов. Ой, бляха, це що, виходить, мені віджиматись зараз? Бля. Я не, я не готовий до цього був. Так, ем, я вкинув чисто, типу, вкинув як нову ідею, але якщо на то пішло, то окей. <laughs> Нормально буде, ні? Видно хоч щось? Давай. О, тако. О! Опа. Так, все, мені цікаво, якщо це не секрет. Я чомусь постійно чую не аркан, а паркан.